Як і обіцяла, я даю таку практику медитацію, розмова з тією системою, яка, в яку, з якою ми хочемо спілкуватися, да, з якою ми хочемо взаємодіяти, да, на прийняття нас, якби такі, як то сказати, такий поклон, поклон до іншої системи. Цю практику можна робити самому, самому як медитацію, тобто треба буде заплющити очі і якби уявити собі, да, якби цю систему, з якою ми будемо говорити. Можна зробити це удвох і когось поставити. Да? Тобто береться якась подружка, сестричка, да, ми її людину, да, ми беремо її за ручки, дивимося їй у вічі і кажемо: будь ласка, я тебе попрошу побути, наприклад, системою країни, духом, да, духом, наприклад, країни Німеччини, або Італії, або Голландії. Я попрошу тебе побути духом і із взаємодією зі мною. Да? Тобто, як вона зі мною взаємодіє. Коли ми це робимо з партнером, це набагато ліпше, тому що ми можемо отримати обратний зв'язок. Тобто людина, яка стане оцю, замісником, да, цього духу, вона зможе подивитися на вас і сказати, що вона взагалі про вас думає. Да? Бо це дуже важливо, як мене вона бачить, як вона мене сприймає. Тому мені більше подобається працювати із живими людьми. І ця практика дуже легка, вона проста, не треба нічого такого великого робити. Просто нам треба якась подружка, яку ми поставимо, візьмемо за ручки, подивимося у очі і проговоримо такі слова. Будь ласка, я попрошу тебе побути духом країни, яка вам потрібна. Да? І ви, а якщо немає подружки, ви це робите заплющеними очима, і якби ми призиваємо великий дух країни, я прошу тебе, прийди до мене, бо я хочу з тобою поговорити. Це, це велика фігура, дуже велика фігура. Ми маленькі, і тому з цією фігурою треба розмовляти, знаєте, такому у дуже смиренному стані. Да? Тобто ти велика, я маленька, я прийшла до тебе проситися, да? До великої фігури, тому ми не маємо зухвало з нею розмовляти, це треба дуже обережно, тактично.
якби поважливо відноситися, як, як би до вас вона не ставилась, бо у різних країн є різні якби досвіди спілкування з Україною, українцями, Радянський Союз, якби Росія, да, і вони май, можуть мати претензії, якби, да, але як би вони там до нас не ставились, ми з повагою, з поклоном, бо вони у себе на землі, ми прийшли до них у гості. І так, ми заплющуємо очі, призиваємо цей дух і е, кажемо: я тебе бачу. І нам треба вклонитися. Ти великий, а я маленька. І я до тебе прийшла. На моїй землі ллється кров. І там дуже небезпечно. І тому я прийшла до тебе, кланятися тобі і просити у тебе про захист. Ти прийняла мене і дав мені, дав мені все, що мені необхідно. І я дуже тобі вдячна за це. Ми думали, що ми пересидимо і поїдемо. Ми думали, що ми тут не затримаємося. Але так сталося, що я не можу поки повернутися до себе додому. І тому я живу тут, у твоїй країні, як інородне тіло. Я маю якийсь досвід, я маю якісь таланти, я кимось була на своїй землі. І той досвід, який я маю, можливо, він дуже знадобиться тобі і тим людям, які тут живуть. І тому я прийшла до тебе вклонитися і попросити тебе прийняти мене як частинку себе, надати для мене того місця, з якого я можу проявити всі свої таланти і здібності на благо тобі і цій землі, і тим людям, які тут живуть, і з вдячністю за все те, що ви для нас робите. В моєму серці завжди буде жити любов до моєї землі, до моєї мови, до тих людей, які там лишилися. І я не відказуюся від, від них і від своєї землі. Але на зараз все найліпше, найсвітліше, найдобріше і найцінніше, що я заробила на своїй землі, я принесла для тебе.
Я хочу проявити свої здібності максимально гармонічно для тебе і для тих людей, які тут живуть. Я прошу тебе, прийми мене як частину себе і від, відправ мене на те місце, допоможи мені знайти те місце на твоїй території, серед твоїх людей, в якому я буду найгармонічніше проявлена. А я буду вчитися. Я буду вчити твою мову, твою культуру, поважати твої звичаї і жити так, щоб не розрушати і не ламати всі ті закони і правила, по яким живуть люди на твоїй землі. І треба вклонитися їм, вклонитися із вдячністю. Якщо в вашій уяві ця фігура вам хоче щось дати або сказати, вам треба це вислухати дуже уважно. Якщо це жива людина, яка представляє цю фігуру, ви можете спитати, а що ти від мене хочеш? Які здібності тобі потрібні? І як я можу послужити тобі тут? А якщо вона чимось незадоволена, ви можете спитати, що їй не подобається, тому що ми реально інші, ми дуже хаотичні, ми не такі структурні, ми емоційні, да, і е, якби ми по-іншому дивимося на виховання дітей, на відносини між жінками і чоловіками, і може фігура, і щось вона, ну, їй може щось не подобатися, і ви можете спитати, що тобі не так? І сказати, що так, я інша, і я не зможу змінитися прямо зараз. Я буду старатися, але, можливо, ці мої здібності десь будуть у пригоді. Не може ж все бути однаково. І може десь є місце, в якому якась робота або якесь діло, в якому ці мої якості будуть дуже корисні. Може, моя емоційність дуже буде корисна, але моя хаотичність, да? І тому ви можете отримати обратний зв'язок і спитати, що не так.
І тоді ем, має статися розкриття, якби та фігура, вона відкриє свої руки і скаже: да, ти можеш бути частиною мене. Взагалі вони добрі, і вони світлі, і вони приймають усіх, хто до них приходить і кланяється, да, в правильному стані розуму. І ви тоді робите шаг вперед, і потім другий. І уявляєте, як ви стаєте частиною тієї нової культури, нового світу, де все по-іншому, зберігаючи в своєму серці любов до своєї країни. І ви там залишаєтесь. І скажіть собі: я дозволяю собі це. Я дозволяю собі стати частиною іншої системи настільки, наскільки мені це буде потрібно. Але коли я захочу, я встану і поїду туди, куди мені буде потрібно далі. І все у вас получиться, і все буде добре. І ви побачите, як ті питання, які довго не могли вирішитися, вони візьмуть і вирішаться, і все буде добре.